Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища й події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті Надії», в студії Каріна Гордієнко. Вітаю! Сьогодні в новинах. Допомога ближнім. Громада адвентистів сьомого дня в місті Буча збирали кошти для дітей, хворих на рак. Без звуків. Кореспонденти «Вістей Надії» дізнавалися про немилозвучну, але яскраву реальність тих, хто живе в тиші. Історії вічної любові. На телеканалі «Надія» триває духовно-пізнавальна програма. Порятунок лелек. На заході України через весняні морози гинуть пернаті. Історія вічної любові. Таку назву отримала духовно-пізнавальна програма, яка проходить щовихідних на телеканалі «Надія» уже 5 тижнів поспіль. Щоразу спікери програми дають відповіді на життєво важливі питання та розповідають цікаві історії, які відкривають нові перспективи для життя, пропоновані людині Богом. За лаштунками прямого ефіру побувала Олена Козленко. Вона розповість не лише про відгуки людей стосовно програми, а й про закадрові секрети, про які не здогадується глядач.
Чому останнім часом в суспільстві посилився синдром кінця світу? Чому страхітливі метеорити несподівано вторгаються до нашої планети? Чи врятує краса світ? Та що нам відомо про любов? На ці та інші питання є відповіді. З 8 березня по 20 квітня на телеканалі «Надія» проходить духовно-пізнавальна програма «Історії вічної любові». Керівник церкви адвентистів сьомого дня в Україні розкрив значення цієї назви.
Насправді сьогодні кожна людина відчуває потребу в тому, щоб її хтось любив. Програма називається «Історія вічної любові», тому що дійсно в цьому світі з любов'ю трошечки зараз складно. Любов як таке поняття не являється зараз вічною, але Біблія нам дає дуже яскравий приклад вічного кохання, вічної любові, так буде правильніше, яку проявив до нас Господь Ісус Христос.
Кожну тематику програми організатори продумали до найменших деталей, а спікери, яким було доручено розкрити їх суть, давали відповіді на життєво важливі питання та розповідали цікаві історії, які відкриють нові перспективи для життя, пропоновані людині Богом.
Мы говорим о том, что Бог на протяжении целой вечности для нас, потому что жизнь для нас — это определенная вечность вот этого огромного периода времени от дня сотворения, что Бог продолжает проявлять особую заботу и любовь. И поэтому нам бы хотелось для наших зрителей показать, что Бог продолжает любить человека.
И история вечной любви – это особый опыт и для нас. То есть, смотря на то, что происходило в прошлом, мы можем жить настоящим и можем смело смотреть в будущее.
Тематична палітра найрізноманітніша. Тут пояснюють сімейні стосунки та відносини між людьми через призму Біблії. Розглядають біблійну позицію любові Ісуса Христа до людей. Однак і це ще не весь букет тем, який буде подарований кожному глядачу програми «Історії вічної любові».
Будем говорить о здоровье, мы будем говорить не только о физическом здоровье, мы будем говорить, как быть здоровым финансово, потому что это очень важные вопросы. Мы будем говорить о будущем, что ожидает нас в будущем. Мы будем говорить о тысячелетнем царстве.
Однією з тем чергової п'ятниці стала історія про сьомий день тижня – суботу. Дмитро Зубков ділився, що ця інформація надзвичайно важлива.
Сегодня была очень актуальная тема о субботе. Является ли суббота святым днем или нет? Дело в том, что Бог благословил и освятил только субботу. Но человечество забыло об этом и потеряли радость, покой, мир в своем сердце. И поэтому сегодня на основании Священного Писания мы открывали, какой же день является святым и в какой день Бог благословляет и освящает человека.
Хоча не завжди за кадром все проходить так спокійно і гладко, як здається на екрані. Знімальна команда телеканалу «Надія» поки що до кінця пояснити не може, чому іноді обладнання відмовляється працювати безпосередньо перед ефіром. В звичайний збіг обставин, кажуть, вірити тяжко, радше схиляються до думки, що це витівки лукавого.
Технічні причини непрацювання обладнання може бути в тому, що просто-напросто диявол мішає роботі. Втручається, маючи лазейки свої, лізе у роботу, просто зриває ефіри.
У нас виникли непередбачувані проблеми з електромережею. І під час того, як у нас ішов прямий ефір, оскільки наша студія і те приміщення, з якого велись безпосередньо зйомки, знаходяться якби в різних локаціях, то відбувся викид напруги, і оця напруга лишня, яка пішла по мережі, вона нам дала збій, і відповідно відбувся збій і в трансляції.
Дехто з відвідувачів програми зізнається, що не може пропустити жодної програми, тому що знаходить в ній багато корисного та актуального для себе.
Программы, они дают не только какие-то простые знания, они говорят о том, как практически использовать все сказанное в своей жизни.
Мне очень нравится, когда пастора отвечают на вопросы. Ну, это показывает то, что они заранее их не знали и открывают полностью знания Библии, Евангелия.
Мне это очень нравится.
Нагадаємо, пряму трансляцію супутникової програми «Історії вічної любові» ви ще можете переглянути на телеканалі «Надія» наступної п'ятниці та суботи о 18-й. Не пропустіть найцікавіше. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Студентська громада адвентистів сьомого дня в місті Буча провела благодійний концерт, аби зібрати кошти для 10-річного Сашка Занкевича та дворічної Вероніки Комінар, які мають онкозахворювання і вже не перший місяць борються за власне життя. Глядачі допомагали чим могли, батьки дітей дякують і вірять, що Господь в силі зцілити їхніх нащадків. Катерина Філіпчук розповість більше.
Вже 2,5 роки сім'я Занкевич, що з Херсонщини, бореться за життя 10-річного сина Олександра, який хворіє на рак нирок. За весь час лікування витратили чималу суму грошей. Ці кошти мамі Сашка вдалося отримати завдяки допомозі односельців. В інакшому випадку оплатити недешеву операцію та хіміотерапію за 1500 гривень щомісячного доходу матері-одиночці б не вдалося.
И у него вылезла, ну, опухоль, ну, прям вот так вот шишка, знаете, как торчит, вот, где печень прям поднялась. Вот, вызвали скорую, ну, сразу, короче, под капельницу положили, через 2 дня прооперировали. Убрали почку вместе с опухолью.
Сашко став ізольований від оточуючих людей. Вчителі зі школи почали приходити до нього додому, адже імунітет хлопчика став дуже слабким.
Мне так плохо было, что вы даже не представляете.
Більше року дитина проходила курс хіміотерапії. Аналізи показували, що ситуація покращується, та неочікувано виявилось, що метастази пішли у легені та в сторону серця. Після консультацій з лікарями в Київському інституті раку Людмила Зенкевич везе хлопчика назад до Херсонщини, аби знову проходити курс хіміотерапії і підготуватися до важких операцій.
Направили нас в Национальный институт раку, в город Киев, вот, где мы консультировались по поводу нашей болезни дальнейшей. Вот. 2 недели нас тут мурыжили и отправили назад в Херсон на химию. Будет два блока химии сильная, и потом будет опять МСКТ с усилением, а потом будет операция. У нас в Херсоне такое не делается. Ходила на консультацию хирургу, заведующему, потому что там узел возле сердца, нужна остановка сердца.
Що б не прогнозували лікарі, Людмила вірить, що її син буде здоровий, адже він її надія, а надія помирає останньою.
Что дает надежда? Ну, вот он сидит, моя надежда. Я в это верю, конечно. Я каждый день благодарю: Господи, прожили день, спасибо тебе большое. Значит, проживем еще день. И так день за днем, и будем жить. Правильно?
На допомогу маленькому Сашку, а також дворічній Вероніці Комінар, про яку кореспонденти «Вістей Надії» розповідали в попередньому випуску, поспішила студентська громада церкви адвентистів сьомого дня в місті Буча. Для цього був організований благодійний концерт, на якому всі бажаючі могли пожертвувати свою лепту для порятунку цих дітей.
Мы подумали об этих детях и увидели, что действительно у каждого из нас было детство. Мы столько историй вспомнили о приятных о детстве. А многие из этих детей, они проводят свое детство в больнице, в закрытых палатах, куда даже нету доступа ни детей, ни друзей, ничего.
Ми робимо це щирим серцем, з відкритою душею для того, щоб спасти цих дітей.
Відвідувачі заходу теж щиро вірять, що ці дітки будуть здорові. Головне, кажуть, триматися за руку Божу.
Я не думаю, що це безвихідна ситуація. Просто безвихідна ситуація тоді, коли наше серце це, не торкається наші ці от проблеми, чужі проблеми наших сердець. Саме головне, аби вони Бога трималися. То, що можна багато втішати, можна багато говорити, але якщо Господь їх не втішить, то...
У этих людей нет надежды на президента, нет надежды на какие-то организации. У них есть надежда на нас, на простых людей, потому что мы можем им помочь.
Я думаю, дар милосердя і співчуття є в кожного. А якщо немає, то треба просто розвивати їх.
Я вірю, що Господь може робити чудеса.
Часто Бог робить чудеса нашими руками, тому організатори концерту закликають глядачів не бути байдужими, а допомагати ближнім всім можливим, адже саме до цього закликав Христос у своїх притчах. По правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх, те мені вчинили. Біблія, Євангеліє від Матфія, 25 розділ, 40 вірш. А поки що Сашко мріє про одне.
Хотел боксером, а боксером не получилось.
Почему не получилось?
А? Ну, как с этим боксером стать? Мечта в жизни какая самая большая? Я даже честно не знаю, выздороветь у меня самая большая мечта в жизни.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
На Західній Україні від весняних морозів страждають лелеки, які повернулися з теплих країв. Допомоги потребують сотні птахів у різних районах краю. Рятувати лелек від холоду й голоду взялись захисники тварин. Вони за власні кошти довозять бузькам їжу та відігрівають замерзлих пернатих. Так на Буковині Валентина Опаєць знайшла у себе біля двору непритомного від морозу чорногуза, принесла додому, відігріла і нагодувала. Таким чином врятувала бідолашного журавля. Ілона Глібка з місця події.
До снігового полону потрапили не лише люди та автомобілі, а й брати наші менші. Лелеки, повернувшись на батьківщину після виснажливої мандрівки, помирають від голоду та холоду. Та на Кельменеччині негода стала способом проявити людяність. У Кельменцях нас гостинно зустріла сім'я Опаєць, яка рятує лелек, що потрапили в скруту. Прилетівши додому, птахи кілька днів літали над засніженими полями, доки остаточно не знесилились. Одного з таких бідолашних в себе біля двору знайшла Валентина.
Даю собаки їсти, подивилася так в город. Своїм очам не повірила, лежить лелека у мене на городі. Вже обезсилений, я думала, що він вже взагалі замерз, бо то дуже було холодно. І я Бігом кинула ту каструлю з тою їдою, з псови, бігом до нього, а він уже так як без дихання. Але ж я так подивилася, кліпнув очком. Я бігом його забрала і несу до хати.
Природоохоронці жалем констатують, після 10 тисяч кілометрів у небі лелеки сподівались відпочити в Україні, а їх зустріли екстремальними погодніми умовами. Через снігові буревії вже загинули сотні птахів. Однак негода стала способом проявити людяність.
Як туди вони прилітають, то хоч вони обезсилені вже від того польоту, та хоч тепло і мають що їсти, а сюди прилетіли, не доста сили нема після того польоту, і їсти нема, що й холодно. Ми його коло груби, я його поклала коло і гріли, тато взяв на руки, хухає йому на ножки, а ножки як дві сосульки, такі холодні-холодні були. І ми потім взяли, тато підогрів, ще так його за ножки, кажу, чуть-чуть тепліші. І там у нас є кожух, і він так той кожух його замотав.
Жінка розповідає, що точно знала, чим годувати птаха, адже це вже четвертий лелека, якого вона врятувала від непередбачуваних природних катаклізм.
І біжу я в неділю на базар, купляю йому мойви, рибки, приносю. Ой, як він побачив ту рибку, як він скочив, як він почав їсти її. Ну, не знаю, чи це дівчинка, чи це хлопчик, як його точно назвати. Жорік, кажем йому, чи Жоржета, от не знаю я.
Весна на Україну прийшла лише у квітні, і зовсім скоро наш пернатий друг приєднається до своїх товаришів мандрувати Україною. Пам'ятайте, милосердя і доброта – це два крила, на яких тримається людство. Ілона Глібка, Назар Гриневич, Вісті Надії.
У Донецьку в Християнському університеті на першій і по-своєму унікальній конференції обговорювали християнські перспективи в освіті. Учасниками заходу стали представники всіх християнських навчальних закладів не лише України, а й її держав-сусідок. Ця подія спрямована об'єднати всі напрямки освіти в одну нероздільну ланку, розповідають організатори. А педагоги стверджують, що духовне виховання не менш важливе, ніж навчальна програма в школах. Про вплив християнських навчальних закладів та їх завдання дізнавалася Марія Литовченко.
На території Донецького християнського університету пройшла конференція «Кросслінкс. Християнські перспективи в освіті». Одним з організаторів конференції стала Асоціація «Духовне відродження». Михайло Черенков, віце-президент асоціації та ректор Донецького християнського університету, каже, що конференція унікальна в своєму роді і проводиться вперше. Захід спрямований об'єднати всі напрямки освіти в одну нероздільну ланку.
Мы попытались Связать, вот название передает Crosslinks, это идея как бы связать представителей самых разных направлений в образовании, чтобы показать общую перспективу христианского влияния. То есть мы пока не дробим на разные там подразделения, скажем, на богословское образование, на начальное. В целом хотим показать общее вдохновляющее видение для всех, объединяющее, единое.
Конференція дійсно об'єднала багатьох викладачів не тільки України, але також Росії та Білорусі. Лектори ділились власним досвідом та давали майстер-класи на теми інтеграція біблійних істин у творчості Тараса Шевченка, відповідальність вчителя біології за формування християнського світогляду, а також піднімали актуальні проблемні питання в освіті. Християнська школа спрямована на те, щоб в кожному предметі показати учням істину життя та присутність Бога, стверджують педагоги.
Само обучение в христианской школе в контексте различных предметов математики, физики, химии, биологии, географии, истории помогает увидеть истину как бы в ее целостном отображении. То есть истина – это не только религиозные вещи. А истина – это вся жизнь.
Через все естественные науки, которые преподаются в школе, через все точные науки, которые преподаются в школе, гуманитарные науки и науки, связанные с искусством, везде там сквозит интеграция христианского мировоззрения. Христианская школа, она христоцентрична.
Для когось християнські школи явище нове і незвичне, однак за часів незалежності України кількість духовних закладів значно збільшилась і влада це охоче підтримує, каже заступник голови громадської ради з питань співпраці з церквами Юрій Решетніков.
Якщо за радянських часів духовної освіти практично не існувало в Радянському Союзі, ну, на весь Радянський Союз існувало тільки дві духовні школи, тобто одна православна семінарія і заочні біблійні курси в Москві протестантського спрямування, баптистські, то з 91-го року закон України про свободу совісті і релігійні організації дав можливість релігійним спільнотам якраз розвивати духовну освіту. І якщо на початку їхня чисельність вимірювалася десятками, то на сьогодні в Україні існує 201 духовний навчальний заклад, що цілком засвідчує позицію держави.
На сегодняшний день мы имеем достаточно хорошую поддержку на всех уровнях государственной власти, то есть на уровне мэрии, на уровне губернатора, на уровне облоно, гороно, в том, чтобы наш учебный центр был открыт.
Педагоги вірять, якщо держава підтримуватиме ініціаторів духовної освіти й надалі, то для майбутніх поколінь відкриватимуться нові перспективи не лише якісних знань, але й належного морального виховання. Марія Литовченко, Володимир Божинський, Вісті Надії.
В Україні майже чверть мільйона людей з вадами слуху. У світі кількість слабочуючих в 10 разів більша – понад 270 мільйонів. Головними причинами втрати слуху на сьогоднішній день є хвороби і травми. Крім того, значна кількість людей вже народжуються неспроможними чути або говорити. Про немилозвучну, але яскраву реальність тих, хто живе в тиші, розповість Анна Капуста.
Статистика повідомляє, що на тисячу новонароджених одна дитина народжується глухою, а за перші роки життя двоє дітей з цієї тисячі втрачають слух. На сьогодні в Україні нараховують приблизно 250 тисяч глухих та слабочуючих. Як людина без слуху проживає життя і з якими труднощами зустрічається? Історія говорить, що до 14 століття глухонімі люди жорстоко переслідувалися. Їх вважали ідіотами, розумово відсталими, розміщували притулки або навіть вбивали. На сьогодні суспільство сприймає їх набагато м'якше. Значна частина просто байдужі. Для когось тисячі глухонімих – це не що більше як статистика, для когось люди з інвалідною групою. Але не кожен знає, що особи з обмеженими можливостями проживають не менш плідне життя, про що ми дізналися, завітавши до Максименко Тетяни Вікторівни, яка втратила слух ще в дитинстві із-за хвороби. Тетяна Вікторівна закінчила Харківську спеціалізовану школу, після чого поїхала працювати на північ, до Якутії, де зустріла свого майбутнього чоловіка, який також був глухонімим. Після весілля родина повернулася на Україну, де у них народилося три здорових сини.
Тут народилося в мене три сини, і всі вони розмовляють. Я вже бабуся, і в мене чотири онука, і всі також розмовляють.
Тетяна Вікторівна з чоловіком виховували дітей самі, без посторонньої допомоги. Говорити хлопчиків також вчила самотужки. Діти виросли, роз'їхались, чоловіка поховала рік тому. Сама ж продовжує жити, спілкуючись не тільки з такими ж, як вона, а й з сусідами, яких за довгі роки навчилася розуміти і без слів. Для приглухуватих і глухих людей мова жестів чи не єдиний спосіб спілкування зі світом. Проте і вона не рятує в ситуаціях, коли потрібно звернутися до лікарні, нотаріальної контори чи державних структур. І як би не складалося життя, а іноді так багато хочеться сказати і ще більше почути. Анна Капуста, Олександр Жолтіков, Вісті Надії.
Такими були події цього тижня. Насолоджуйтесь весною. На цьому все. Дивіться новини щонеділі та щосереди на телеканалі «Надія» та постійно на сайті hope.ua. На все добре.